Маленькі вундеркінди Павлограда. Першокласники загальноосвітньої школи №17 розпочали цьогорічне навчання за новою експериментальною програмою. Віддати своїх дітей до класу "Інтелект України" згодились 34 родини. Більше про це у сюжеті. Нова авторська шкільна програма, покликана розвивати інтелектуальні здібності дітей, була розроблена Харківським державним педагогічним університетом імені Григорія Сковороди. Цього року вперше випробувати її на маленьких павлоградцях згодились у загальноосвітній школі №17. Заступник директора з навчально-виховної роботи Наталя Старченко розповідає, що приклад розвитку учнів, що навчаються за програмою "Інтелект України" на базі шкіл міста Дніпро, був дуже показовим. Тому й результатів від такої ідеї у нашому місті очікують вагомих.
Ми були на уроці в першому класі. Ми побачили саме дітей, які вже, це був десь листопад місяць, працювали, читали так, як учні у нас читають десь в класі третьому. Побачили, як вони рахують. Нам дуже сподобалося. І, звичайно, діти відрізняються своїм інтелектом, відрізняються вмінням розмовляти, вмінням висловлювати свою власну думку, не боятися. А це дуже і дуже цінно того, чого у нас не вистачає в нашій програмі.
І хоча у школі побоювались, що набрати достатньої кількості дітей не вдасться, сумніви були марними. Бажаючих долучити своїх чад до проекту "Інтелект України" виявилось чимало. Наразі у цьому першому класі навчається 34 дитини з усіх околиць міста та району.
Система освіти за проектом "Інтелект України" відрізняється від традиційної системи введенням до початкової школи елементів таких предметів, як фізика, хімія, біологія, географія, астрономія.
Окрім цього, кожен урок для цієї малечі проходить з мультимедійним супроводом. Дітям пропонують цікаві ігрові вправи, що мають глибокий методичний зміст. До того ж, за новою програмою у першокласників з'явилися такі предмети, як «Навчаємось разом» та «Еврика».
Предмет «Еврика» спрямований на опанування учнями основ логіки і розвиток математичних здібностей. Також слід сказати, що програма посилена поглибленим вивченням іноземних мов.
Швидко читати, вільно говорити англійською та вміти висловлювати свою думку. Такою є мета виховання учнів за авторською програмою "Інтелект України". Планується, що у майбутньому ці діти мають стати як мінімум вченими та професорами. Курс на успішність школярів як у навчальних закладах, так і у подальшому житті планують продовжити у Павлограді і наступного року. Бажаючі для цього вже з'явились.
Ці діти – майбутнє України.
Людмила Литвиненко, Олег Семібратченко. Новини PTRK.